Всім доброго дня! Ви на каналі Майстриня Квітів. Сьогодні я хочу розповісти про свої деревовидні півонії. Хочу показати вам, які вони у мене. Розповісти, чи можна робити їм обрізку і як я їх підживлюю разом з іншими квітами. Як у мене це виходить, як би мовити, два в одному. Я буду вам вдячна за коментар, лайк, підписку і поширення цього відео. Отже, деревовидна півонія. Я не знаю жодної людини, яка б не любила цю гарнезну, красиву, красиву квітку. Кущі ростуть великі, ви бачите, які вони цвітуть, рясно, рясно цвітуть. Ось, гудуть бджоли. І ви бачите, він у мене невисокий. Цей кущ у мене невисокий. Ось поруч, біля нього, інший, інший деревовидний піон. Ось він. Він росте біля форзиції, форзиція сорт Golden Times, з варієгатною, дуже гарною листвою. Побачите. Але ми вертаємося знов-таки до того, про що я анонсувала відео. Чи можна стригти деревовидну півонію? Е, відповідаю, можна і навіть потрібно. Чому? Тому що зазвичай ці кущі можуть досягати заввишки навіть два з половиною метри. Я такі бачила. Свій кущ я обов'язково восени трошечки підстригаю. Як саме я це роблю, я покажу вам восени. Тому що зараз, навіть якби я і хотіла це показати, ну, за листям, за листям це буде неможливо. Але стригти можна. Коли я його стрижу, я беру гілочку, дивлюся на кількість бруньок і тоді верх трошечки прирізаю, низ лишаю. І на пагонах, намагаюся показати пагони, будуть прокидатися сплячі бруньки. Розмір цих квітів вражає.
У мене півонія звичайна, не сортова, я не знаю її назви. Але її цвітіння і її красу я чекаю кожен рік. Щодо місця посадки, теж дуже важливий аспект. Якщо ви бачите, моя півонія посаджена біля кам'яної споруди. І, як виявилось, це дуже-дуже вдале місце, тому що камінь нагрівається від сонця, віддає їй тепло. І навіть в ці страшнючі приморозки, які в нас були, півонія не обмерзла. Вона розкішна, вона радує. Я хочу показати ще інший колір півонії. Зараз я намагаюся підійти ближче. Ось він. Ця півонія трошечки менша у мене, але від того вона <laughs> не менш красива. Ось яка в неї квітка. А біля моїх півоній, ви бачите, росло багато-багато тюльпанів. Зараз я всім їм позрізала квітоноси, ну, тому що вони вже відцвіли. І наступний агрозахід по тюльпанам, наше завдання дати їм наростити цибулину, для того, щоб восени у нас була не маленька цибулинка, а гарного розміру. І це ми будемо робити фосфорно-калійним добривом. Америку відкривати я не буду, я зроблю їм розчин з монофосфату калія і полью їх. І ось вам лайфхак два в одному. Ту саму, ту саму порцію отримає у мене і оцей пан. А бджоли гудуть. Бджоли гудуть на тому півонії. Але радість яка. Зараз я покажу ще іншу свою посадку півоній. Розкажу от відносно її переваг та недоліків, тому що місце посадки і площа живлення мають дуже-дуже велике значення для всіх рослин.
Тепер я хочу розказати про переваги і недоліки посадки деревовидних півоній в групових посадках. Ось ви бачите, тут у мене ростуть хвойні рослини. Ну, ви ж самі розумієте, що, в принципі, ніяка ділянка, мабуть, не обходиться без них, бо вони стабільно декоративні, красиві, радують нас взимку. І коли я робила це насадження, я вирішила між хвойними рослинами посадити деревовидну півонію. Так, згідно там видовища, да, все красиво. От він який, бачите? Але в цій посадці вони виявилися трошечки затиснуті хвойними рослинами. І площі живлення їм від цього менше. І через то тут буде дрібніша квітка, дрібніший бутон, і вони тягнуться. Якщо перший півон, який вам я показувала, ви бачили, яка форма і, і велич квітки, і все, то в цій посадці все набагато менше. Отже, по-хорошому їх треба звідси пересадити в інше місце. Є думка, що деревовидна півонія, якщо вона доросла, вона погано переносить пересадку, вона цього не любить. Ну, в принципі, так воно і є. Ось бачите, як один кущ півонії просто обійняв хвойник. Це в мене кипарисовик. Це знов-таки деревовидний піон, а це коніка. От вона коніка. А там вже наші знайомі нам чимерники, там стоять лійки, але вертаємося до півонії. Бачите, що означає площа живлення і місце посадки? Жоден, жоден ще не розпустився, а ті вже цвітуть. Зйомка в один день. Листя дрібніше, квітка менша. Те саме і тут. І бачите, ось я показую вам оголені гілки. Оце те, що восени потрібно прирізати, трошечки верхівку убирати. Я покажу, як це я робитиму. І тоді ви матимете ось такі кущі, які я вам показала на самому початку відео. Якщо живити деревовидну півонію без тюльпанів, ну як у мене, то монофосфат також підходить, монофосфат калію. Або осіннє комплексне добриво. Робиться це зазвичай е, е, в серпні. Навіть в маленьких гудуть бджоли. Гудуть, гудуть, цвітуть.
Ми повернулися до нашого весняного квітника. Ось цвіте молочай крупним планом. Дуже невибагливий, я дуже його люблю. Такий життєрадісний. Ось наша форзиція, сорт Golden Times. Чудове варієгатне листя, а цвіте вона до розпуску листя. Наші тюльпани, які згодом отримують свою підкормочку і зацвітуть нам знов навесні. І наш пан півонія в усій її величі і красі. Я бажаю вам усім тільки чудових квітів. І щоб вони вам дякували за вашу любов до них. Ганна Кармазіна. Всім гарного дня!